Доброго дня, мене звуть s.shukurunec Степан Тарасович, я аспірант другого курсу сто двадцять другої навчальної програми комп'ютерні науки і хотів би представити звіт по науково-педагогічній практиці. Під час науково-педагогічної практики я створив Google Class і зараз хотів би поділитися з вами результатами своєї роботи. Зараз я включу шеринг екрану і перейдемо до детального огляду даного Google класу. Отже, а, тут є загальна структура, якщо ми можемо бачити, мною було створено Google Class для магістерської форми навчання Salesforce платформа основи. Отже, перейдемо до самої, до самої структури і наповненості даного Google класу. Отже, що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити стрічку, завдання, люди, а також оцінки. Відповідно, стрічка – це оновлення того, які елементи додавалися. Перейдемо зараз до детальнішого огляду. Безпосередньо завдання, які існують в цьому класі. Люди – це студенти, які були запрошені до навчання і проходження тестів, а також оцінки – це результати їхніх тестів. Отже, перейдемо саме до стрічки. Що ми тут можемо бачити? Ми можемо бачити можливість приєднатися до дзвінка з допомогою Google Meets в календарі. Також тут вже є прописаний код доступу до цього курсу, оскільки він знаходиться під паролем і будь-хто не може до нього долучитися. Також було створений кю ар-код для простого та швидкого доступу до даного курсу. Отже, перейдемо до розділу завдання. З чого складається даний курс? А, так, перепрошую. А, він складається з наступних розділів. Це лекційний матеріал, тестування опитування лекцій, практичні завдання, індивідуальні матеріали від викладача та допоміжні корисні матеріали. Ну і, звісно, фінальна робота – це підсумковий контроль. Отже, будемо рухатися поступово. Починаємо від лекційного матеріалу. Отже, лекційний матеріал. Що він складається? Він складається з декількох презентацій. Це є посилання на YouTube, на відео для детальнішого ознайомлення та огляду. Наступна частина – це можливість, а, перепрошую, не видно можливість пройти саме а, додаткові, додаткове навчання. А також давайте переглянемо матеріали. Особливо, що тут цікаво, тут є презентація. Зараз я переключаю шеринг екрану на презентацію.
Я впевнений, що презентацію вже видно. Ось. А що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити безпосередньо матеріали. Це вступні матеріали, це фактично презентація, оформлена в Google Slides з допомогою різних візуальних ефектів. Отже, так, повертаємося назад. Це була вступна лекція. А, Отже, відповідно, друга лекція – це також створення презентації, третя, четверта. Тут все є наповнення по презентаціях. Можемо детальніше глянути матеріали. Ось, зараз я також відкрию ще з четвертої лекції презентацію. Можемо з будь-якої відкривати, оскільки все є оформлено, всі презентації. Це є безпека в Salesforce. Так. Отже, також презентація по основних аспектах якраз для роботи зі студентами та поясненням даної теми. Повертаємося до загального списку. Отже, а наступний в нас етап після лекцій. Це йдуть опитування зразу після лекції. Давайте підемо до першої теми, як презентацію, яку ми вже проглядали. Отже, так, це тестування. Показую, шарю ту табу, де відбувалося тестування. Отже, тести. Можемо побачити. А, один тест, другий, третій, четвертий, п'ятий. Це є п'ять тестів, кожен тест оцінюється в один бал. Переходимо назад до загального списку. Отже, що ми можемо бачити? А, тут видно кількість спроб, а оскільки студенти не здавали ще, вони здавали, проходили інші опитування, ми можемо також перейти до практичних задач. А практичні завдання, вони виконуються декількома групами, ну і відповідно тут вказана можливість поділу, як зареєструватися та розділитися на групи. Ой, перепрошую, вже почав пересовувати. А, практичне завдання номер один, практична робота. По другій лекції це якраз е, керування користувачами та їхнім доступом. А можемо глянути детальніше в двох тапках. Вже їх показую.
Перша – це у нас Salesforce, додати нового юзера. Це практичне завдання, яке можна виконувати безпосередньо на платформі Salesforce після того, як зареєструватися тут зі всіма додатковими поясненнями і з ролями, всіма залежними, як створити юзерів, дуже покроково, дуже детально описано, що якраз рекомендовано для студентів саме для практичної роботи. А також друге посилання, яке я відкривав, ось це воно. Так, повертаємося назад. А, а, перепрошую, Managing Salesforce Data Access. Зараз я вже відкриваю це вікно. Ось воно. Воно також з свого боку становить дуже детальний опис а, завдань, яке потрібно виконати. Всі завдання також виконуються в платформі Salesforce і автоматично перевіряються. Все дуже деталізовано, ну і, звісно, можна звертатися до лектора за додатковими запитаннями та роз'ясненнями. Рухаємося назад. Отже, наступний етап роботи, оскільки це були практичні заняття, є навчальні матеріали від викладача. Це індивідуальний план викладача, а також а, навчальна дисципліна, опис навчальної дисципліни від Salesforce. Давайте ми переглянемо їх. Індивідуальний план викладача, на основі якого розроблявся даний курс. Прошу до уваги. Отже, скільки годин виділяється на виконання лекцій і інші складові. Відповідно, довжина курсу і довжина першої запланованої ставки, другої половини дня. Тут є детальний опис. Можемо перейти до наступної частинки. Наступна частина – це а, якраз опис даного курсу, даного предмету. Так, зараз ми будемо рухатися далі. Переходимо до допоміжних матеріалів, які існують. Це література, опис деталізовано, перепрошую, по літературі. Я її відкрив. Так, переносу назад.
Навчальні відео, ось вони, які додаткові можна підучити, а також додаткові матеріали. Це також з ресурсів Salesforce, правда, це ресурси різного рівня. Отже, наступним кроком, давайте ми переглянемо людей. Один цікавий важливий момент. Наступна річ – це завершальний етап в кінці року, це підсумковий екзамен. Ось тут описано правила підсумкового екзамену. Давайте глянемо детальніше. За нього можна отримати п'ятдесят балів. А сумарно за всю роботу за практичні і лекційні завдання можна отримати сумарно п'ятдесят і п'ятдесят балів за фінальну роботу, відповідно сто балів сумарно. Правила оцінювання і ось підсумкова робота. Давайте ми її переглянемо і по кількості запитань в ній. Прошу ознайомитися. Кожне запитання оцінюється в десять балів. Повертаємося назад до курсу. А давайте зараз ми перейдемо до учасників даного курсу. Ось вони. Ось учасники даного курсу, а також можна перейти до оцінок, які вже були зроблені. Як бачимо, тільки два студенти брали участь в тестуванні, їм також були відправлені оцінки за допомогою даного функціоналу. А, ну і давайте перейдемо більш детально назад до самого курсу. Ось ми повернулися, це якраз до фінальної роботи. Відповідно, тут є всі налаштування. Зараз ми йдемо до самого курсу назад і подивимося, як можна скомунікувати з лектором найшвидшим чином. Ось. Тут можна давати коментарі. Відповідно, коли кожен студент він виконує роботу, він може звернутися під час лекції, задати запитаннячко. Ось тут в запитаннях до курсу, а також коли відбувається виконана якась робота і позначено як робота здана, з'являється тут можливість якраз поспілкуватися з лектором, з тим, хто буде оцінювати.
Так як я казав попередньо, підсумковий контроль у нас п'ятдесят балів, а тестування лекцій з практичними запитаннями це також п'ятдесят балів, як ви можете побачити, оскільки тут є дуже чіткі правила виконання і оцінювання вказано до кожного, до кожного типу роботи. А все оцінювання відбувається якраз а, найбільш ефективно за допомогою тестування. А лекції проводяться в Google Meets з допомогою технічного, технічних засобів, таких як Google Slides для створення презентацій. Дуже дякую за увагу. Був радий з вами поспілкуватися. При можливості задавайте запитання. Гарного дня!